Шахрайська діяльність колекторів фірм з вибивання боргів набула таких масштабів, що під роздачу вже потрапляють навіть самі журналісти з оклику. Зокрема, нашій Наталії Седлецькій ті, що безстрашно виводила на чисту воду нафтогазових корупціонерів, які відмивали гроші сотнями мільйонів доларів, така собі колекторська фірма Укрфінанси нарахувала 1400 гривень неіснуючого боргу, начебто за неучасно сплачені послуги кабельного телебачення. Оскільки Наталія сама відповідальна телевізійниця за кабельне телебачення сплачує вчасно та повністю, ми зацікавилися таким зухвальством колекторів. З'ясувалося, вони організували масштабну схему шахрайського. Вибивання неіснуючих боргів шляхом залякування тиску, погроз та навіть доведення найбільш нестійких боржників до самогубства. Дмитро Гнап та Марія Усенко розслідували, як насправді працює цей шахрайський колекторський конвейер з вибивання боргів, яких насправді немає. Там мене безпокоє. Які талія старший старте інспектор компанії Україна. Иванова Алена Дмитриевна. Мне нужен Николай Варьевич. Да, это я. Это я. Это вы. Ой, замечательно. Старший специалист компании Кольфинанс, город Киев, майор Максим Александрович. Но по поводу вашего долга. Це дзвонять колектори, спеціалісти з вибивання боргів. Їхня діяльність законом не передбачена, але, попри напівлегальний статус, в Україні працює близько сотні колекторських структур. Нахабно і наполегливо вони обробляють і боржників, і тих, у кого взагалі немає ніяких боргів. Ви мене слухаєте? По якому адресу? Что вам ще назва ви відповідаєте на мої вопроси, а не ставите мені ваніт і та я вам ставлю вопроси. Ви втергаєте з моїх життя, спрашувавшу лічну житті. Вас вас ніт у лічної жизни. У вас долги, Наталі юрі. Методи роботи колекторів часто не відрізняються від бандитських наїздів 90-х. залякування телефоном, листи з погрозами, борговий лічильник, візити додому. Житель Чернівецької області Микола Жабка чотири роки тому взяв кредит у 80 тисяч гривень на лікування матері. Втративши роботу, він припинив сплачувати позику. За нього взялися колектори, які, увімкнувши лічильника, майже в десяти розбільшили суму боргу. Рік назад була сума 780 тисяч гривень. Там вже десь пар, якщо далі вони начисляють, то вже мільйона точно. Протягом року колектори тримали в облозі квартиру Миколи. Майже щодня дзвонили і приходили. Погрожували відібрати житло, якщо літня жінка з сином не повернуть кредит. Зрештою, мати Миколи не витримала. Просто в грубій фармі говорили, погрожували, і від цієї діяльності моя мама. І... Наклала й роки на саду. О третій ночі Микола знайшов свою матір у ванні. Жінка стікала кров'ю. Поруч лежало лезо від бритви. Викликати швидку було вже пізно. У цьому місці от, мама сиділа, собі вени під колінами на ногах, на обох ногах і вже була мертва на той час. Але не обов'язково бути боржником, щоб познайомитися з колекторами. Сотні клієнтів компанії Воля скаржаться на те, що їм дзвонять працівники фірми Укрфінанси. Колектори вимагають сплатити неіснуючу заборгованість за послуги кабельного телебачення. А крім цього, ще й величезний штраф, який нарахувала сама колекторська компанія. Аргументів ніяких на мої неоднократні просьби предоставити штолібо підтверждающе. Хамські, ну по хамськи атлічалі, так що виплатіть, а потім розберетесь. Дзвінки Укрфінансів з вимогою сплатити 400 гривень перейшли у погрози описати майно. Чоловік мовчки терпів залякування колекторів, але коли стали погрожувати його дітям, Андрій вирішив звернутися до правоохоронців. Мої дочері сказали, якщо твої батьки не заплатять, ви пайде в детський дом, а ваші батьки сядуть в тюрм. Знімальна група знаку охлику» йде до міліції разом з Андрієм. Чоловік пише заяву і на підтвердження показує оперативнику СМС з погрозами від Укрфінансів. Міліціонер обіцяє у всьому розібратися, а його колеги з чергової частини кажуть, що райвідділок буквально завалений заявами на цю колекторську компанію. А ви багато отримуєте у таких скарг, як у Андрія Наус, наскільки на нашому чергуванні було звернення? Що погрожують в телефонному режимі і на мобільний, і на стаціонарний телефон представники Укрфінанси чи отримуємо таку входящу кореспонденцію, що саме на укрфінанси скарги надходять в компанії Воля Кабель коментувати на камеру ситуацію з колекторами відмовилися, хоча і визнали, що продають укрфінансам базу своїх абонентів. Що потім роблять колектори з цими даними? У волі кабель знати не хочуть. Мовляв, за погрози і вимагання відповідальність нехай несуть укрфінанси. Знак оклику вирішив самостійно з'ясувати, як працює цей конвеєр з вимагання неіснуючих боргів. Наша журналістка Марія Усенко влаштовується на роботу колектором в компанію Укрфінанси. Зняти нею відео та отримані дані довели. Колектори мають більше спільного з рекетирами ніж з фінансистами. Зараз ви бачите одне із навчальних занять, яке проводить тренер компанії Укрфінанси на ім'я Наталя. Немає особливого значення, винна людина гроші чи ні. Навіть тих, хто не має боргів, можна змусити платити, перетворивши їхнє життя на пекло. База даних, яку колектори отримують від банку чи оператора кабельного телебачення, ретельно продзвонюється кол-центром. Працювати в кол-центр беруть студентів молодших курсів, які ще не мають кваліфікації і яким дуже дуже потрібні гроші. Продзвон робиться з однією метою виснажити людину дзвінками і погрозами. Настільки, щоб жертва нарешті заплатила потрібну суму, навіть якщо з п'яти людей одна заплатить 300 гривень, це вже вигідно. На 100 тисячах абонентів можна заробити таким чином 6 мільйонів гривень. А зробити 100 тисяч дзвінків кол-центр може за якісь два тижні. За якістю обдзвону бази слідкують аналітики, це спеціалісти зі статистики, яких постійно шукають в укрфінансах. А про ефективність вибування грошей дбають тім лідери та тренери, які навчають новачків всім секретам психологічного тиску. Західними больше у вас будуть модівати, тим больше ви зможете на там у раз кафе. Настанову не церемонитись. Молоді колектори виконують з ентузіазмом телефонні дзвінки з укрфінансів, які вдалося записати нашій програмі, вражають своєю безцеремонністю. Ви нацисоміні пірідвоженісові тикать вечіром. Понілювою тяженісові тикать ні, юрі анатолій заговорі вас. Була приду предупреждено. То вы ведете себя как пятиклассник, договор подписали, а без... А как кто, Юрий Анатольевич? Тот человек, который взял, от и до, и он промян, его должны даже не слушать. Тот, который говорил глупости, но это делать уверены, классно, жестко. Должники ему постил, вы производите. Головні ж козири колектори, бережуть наостанок. В разі якщо людина не реагує на телефонний шантаж, їй шлють листи, в яких обіцяють заборонити виїзд за кордон. Тим, кого і це не злякало, колектори обіцяють зустріч з виїзною бригадою, міцними хлопцями, які приїдуть до вас додому, щоб провести з вами виховну роботу або вилучити ваше майно. Ви з виїзною групою. Звонки на работу соседям будут продолжаться, разумеется, все это время. Опять же, выездная группа и суд. Это предупреждено взыскание задолженности. А что такое выездная группа? Ви познайомитесь і узнаєте, що це таке. Лектори тішаться, що почувши про виїзну бригаду, багато хто з громадян впадає в паніку і готовий буквально на все. Вам вийшли Адвокат Андрій Верба каже, що не тільки приїзд бригади колекторів, але навіть натяк на неї вже є відвертим криміналом. І ми будемо прибегать каким-то определенным міром і воздействовать на вас, на вашу сім'ю. Ось ета незаконна. Тось і цьому дани чутки определення в кодексі України. В частності, это може кваліфіціруватися як э, вимагательство стаття 189 Уголовного кодексу. кодекса. Адвокат вже кілька років досліджує методи роботи українських колекторів. Всі ці листи щастя, дзвінки з погрозами, обіцянки відібрати майно та заборонити виїзд, тягнуть на цілий букет статей кримінального кодексу. За словами юриста, це і вимагання, і шахрайство, і порушення недоторканності приватного життя. А також порушення закону про захист персональних даних, якщо кабельники передають дані про своїх абонентів колекторам, тим часом тренер колекторів стає все більш відвертою. Її пояснення та дані податкової служби дозволили нашій програмі встановити, хто ж стоїть за колекторським бізнесом укрфінансів. Очолює компанію німець Крістіан Шулер. Так наш генеральний ректор Крістіан Шулер. Вже коштане газ не мати проєктності на території України. Всі поточні питання Гершуляр вирішує через українських виконавців Андрія Нижника та Ігоря Францкевича. Вони мають бути задоволеними їхні працівники роблять все, щоб цей бізнес з вимагання грошей працював на повну потужність. Анатолій Орел вже три місяці прикутий до ліжка. Його хребет зламаний в трьох місцях. Кілька років тому хлопець взяв кредит на купівлю комп'ютера, виплатив половину, а решту віддати не зміг, бо втратив роботу. Банк передав його справу колекторам. Працівники Укрфінансів та іншої колекторської фірми Укрборг взялися за хлопця завзято. Саме так, як їх постійно цьому вчать на роботі. Це наші Тобані заплатили, а какої це заплатить нас це не цікавить. І такими соціальними скажетах на бірська довгі е лапати е модова нас тоже не цікавить. з трьох тисяч гривень. борг Анатолія колектор збільшили до сімнадцяти погрози, залякування, тиск на родичів, виїзні бригади. Запрацював весь колекторський арсенал. И я говорю, подайте в суд, щоб ну, разобрались как-то ну, мені розбили цю суму, я не можу зараз платити. А мені Октябрьська Вікторія, як зараз я пам'ятаю. І за Да. Говорит, ні, не доріжося, в суд не подадим, ти все будеш виплачувати. В кінці січня хлопець спробував накласти на себе руки. Його родина мешкає на п'ятому поверсі. Отримавши протягом дня чергову порцію погроз вночі, хлопець підійшов до вікна. Толя уже за, за на окно пригнув і сразу во так за нього зайшов сюди. Прости мене, бабуся, і все. Секунда, Це, ви знаєте, та вообще... нета страшно. Лікарі сподіваються, що за три роки хлопцеві можна буде сідати. Про те, щоб ходити, наразі навіть не розмовляють. Надія Васильівна дякує Богу і за це. каже: онук міг впасти не на землю, а на металеві прути, які стирчать під вікном. І додає, що після трагедії колектори не заспокоїлися. Укрфінанси Звонила звеніла дівчина і говорить, моли, візьміть на себе хто-то ще сім'ї. Якщо ви не хочете, то ми приїдемо і прямо з кроваті його заберемо в тюрму. А у нас є палаты, такі палати, де ми такі, таких содержим. А Укрворг, девочка дзвонить, здравствуйте, служба безопасности. Я говорю, так. Да". Як ви там все ті чувствуєте? Я говорю, ну нічого, только з больницы вийшов. Она мне мені говорить, що ж ти раніше дорогой, не пригнав. Протягом двох тижнів ми наполегливо просили про інтерв'ю керівництво Укрфінансів компанія вперто відмовлялася. Після випадку з Анатолієм наша знімальна група змушена була відправитись до офісу колекторів. Спробу самогубства працівники Укрфінансів прокоментували затулянням телекамери та викликом Державної служби охорони. Охоронці попросили знак оклику залишити офіс колекторів. Натомість більше про діяльність цієї фірми розказали в карному розшуку київської міліції. двум, например, кредитным компаниям, таким как Credit Collection Group и по ТОВ Укрфинансы, значит, следственным делом возбуждено уголовное дело по факту незаконных действий работников э, этих компаний. Укрфинансам возбудили по части 1 190. Там мошенница возбудилась. Посоветовал, порекомендовал бы, если звонят кредитской компании, воспринимайте это как шутку, не обращайте внимания на их звонки. Миколя, який втратив матір через погрози колекторів, не до жартів. Чоловік не сподівається вже ні на кого і готується захищати себе самостійно. Придбав такий інструмент для захисту на базарі, бо надії нема ні на кого в нашій державі. І хто від колекторів, від таких всяких інтересних гостей. А поки закінчиться слідство, колектори встигнуть зробити ще кілька десятків тисяч дзвінків.